Привіт, друзі! Давайте. У мене вже одне відео є, як підключати скважину, плюс воду в будинок, все. Дивіться, я ще один вам нюанс. Це лично моя скважина. Покажу, як у мене підключено. Дивимося, зараз трошки включу включатель, щоб у мене свята більше було. Дивимося, ну, скважина як обычно, ось. У мене ось, бачите, поліпропіленом зварено, то есть спаяно, іде ось на этот самый, на вулицю, щоб можна з вулиці братися. Тепер у будинок ось теж йде металопластикова. Це тепер дивимося, щоб мені удобно було. Там воно скважина бюджетка, тройник, обратний клапан, краник. Тепер дивимося кран для слива із ручного насоса. От. Тепер ручний насос. І виготовлений був в Київміськбуді. Ну, в ОГМ у нас людина займалася, коли працював. Так що, отак. До чого це я вам знімаю? Це знімається, дивіться, точно так само. Ось кран зараз, бачите, відкритий. Тут крана немає. Тут тільки обратний клапан. Ви поняли. От. Це для того, коли на даний момент нам вже предупреждають по одній причині, що будуть наноситися удари по енергосистемі, а якщо і не будуть, так в нас світла не буде хватати все одно на цю зиму. Тепер я вам покажу нюанси. Дивіться. Ну, ви побачили все, як тут є. Давайте так. Насос ручний, зроблений із нержавіючої сталі. Он, так, вилазимо із приямочка. Тепер дивимося. Дивимося. Це я включаю зараз. Дайте я люк закрию. Включаємо станцію. Бачите, гуде станція, дивіться. Виключаємо станцію. Дивіться, спокійно, зараз станція працює. Дивіться, а я качаю воду. Бачите? І точно так само ми можемо брати воду, коли не буде світла. Через то беріть на замітку собі. Це в мене отако ось виход, те, що знутрі ви бачили. Це ось виходить, це на літній варіант для кран для полива. От. А це так, щоб набирати у відро десь щось, пойти акуратно десь полити. Или тому ж хазяйству навіть набирати воду, щоб не бігати вовнутрь будинок, не брати.
Тепер дивіться, ви побачили, що це набагато дешевше, щоб не було ні генератора, нічого, не мучиться. Це можна використовувати навіть на скважини, не тільки бюджетки, а на обичні скважини, які глибиною йдуть 125 трубою, і виход все одно труби. Ну, у мене це виход 32, а там 25 йде. Хто як підключає. Через то невелика проблема. І купити насос, головне, щоб там хороші виходи були, можна було зробити. Не таке, як гусачком, як ото колись стояло. І все. І ви будете завжди з водою. Незалежно, є світло, нема світла. Бо я ж говорю, що це хорошо, коли є криниця в людини, а коли нема криниці, а в сусідів повисихали криниці, да й на тому закінчилась вода. Да і все. Так що, вон, бачите, тепер дивіться, скважина зараз теж накачала, а ми далі продовжуємо набирати воду. І все. Ну, єдиний мінус, звісно, якщо що, це те, що прив'язано до води, ви не зможете не помитися, нічого. От, тому що в системі давлення не буде. І все. Зато ви з водою будете. У нас є газ, неприродній, у нас в балонах для цього варіанту є. Бо тому що якщо енергосистема накриється, газові станції теж перестануть качати. Якось так. Так що тако. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Не забуваємо нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Далі буде. Все буде добре. За нами перемога.